Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter і ми з Криворіжжя. Бачите, по назві ви зрозуміли, да, яка в мене птиця є. Ну і трошки хочу розказати вам про них. Це бачите, в мене там пару я купив красних. Ось. Це воно хто сидить? Голубочка, да. А от там воно далі голубок красненький. То я пару красних краснохвостих купив. Тримаю я ніколаївських, а жовті оце бігають ніколаївських смоляні. Смоляні я люблю, ну, щоб масть була однотонна. А це жовті бігають, це сина. Цих жовтих ми купляли, це бойні. Ми їх купували як воно голубок, оце це якраз та пара, ми купили це ту пару. Голубок іде, це вже зараз я поняв. Нам продавали як іранці. Але пройшов час, це 2 роки назад ми купували. Пройшов час, і я зрозумів, що голубок у нас не іранець, а такла, а голубка, видимо, помість, бо зараз я вам покажу. О, ось у нас одна бакінка, голубочка. От по неї видно, що вона бакінка. Длина дзьоба, а ці всі, бачите, з коротенькими дзьобами, грудасті такі. То це вже зараз я зрозумів, що це у нас голубок такла, голубка. І це з-під них пішли ці всі голуби, оці жовті. Це всі жовті наші. Потім один рік ми взяли четверо. Да, четверо голубенят з-під той пари. І я до тих голубенят так ми і не знайшли, то ми з-під той, ото голубок є. Там у нас такий ржавому воно пригнув на гніздо. І я до нього взяв жовту бакінку. Оце у нас всі жовті йдуть з-під одної пари. Даже отой жовто, ну він жовто-мури трошки. Той йде з-під цієї бакінки і гречаного голуба. Коротше, по жовтим, все по жовтим. Голубів я потихеньку ганяю. О, це у нас, бачите, голубок, де резкость. О, голубок сів на своє гніздо. Голубів я потихеньку, потихеньку ганяю. І жовтих, і смоляних, тільки по очереді. Відкрив голубів, ну, не, опять не відкрив, а наловив смоляних, пішов, викинув. Зайшов ще раз, наловив смоляних, слідущий викинув. І так в небі вони літають. Політали з півчаса, 40 минут, час, ну, все залежить від скільки я їх не ганяв.
Вони сіли, так само наловив, вигнав жовтих. Жовтих ганяємо. І так оце у нас я виганюю птицю. Ганяю я їх всіх по-різному, ну, всіх по одному. Отдельно смоляних, отдельно бойних. Ну і в цьому році на виставці купив я оце пару красних, краснохвостих, білодзьобі. Хочу ще цих трошки розвести. А за цю зиму хочу зробити дерев'яну таку голубятню для цих жовтих, бо це сина голуби. І щоб вони не путали, не мішали, бо дуже тяжко з ними працювати, коли голубка безпарна і голубок. Голубка, наприклад, смоляна, або, наприклад, смоляний голуб. І жовта голубочка бойна. І вони як спаруються, і тоді так тяжко перепарувати. То якось так. Я оце вам трошечки, бачите, про свою птицю показав. Зараз потихеньку піду, кину їх. Це сьогодні, ну, така добра погода вийшла. Вийду, кину їх смоляних своїх. Бойних навіть не буду ганяти. Кину смоляних, щоб смоляні політали. І красних не буду, так підкину чуть-чуть для себе. Не для відео, а для себе. А смоляних постараюсь підігнати. Подивлюсь, що вийде, бо вже 5 днів не ганяю, була така погода погана. То таке. Що ти прийшла до мене? Красотуля. То це таке. Ось, бачите, бігає гречаний бойний. Це з-під жовтих він вийшов, цей гречаний. Ось оцей. О, як красненький. Давай, давай, махай. Ну так я дивлюся по льоту, вроді як Ніколаївський. Не те, що то, знаєте, красне, краснохвоста літає як дикар. Ні, вроді як Ніколаївський, він піднімається проти вітерка. Нема ні круг, ні півкруга. Так вліво-вправо гуляє, але я так зрозумів, що він ще до будки не привик. Бачите, п'ють компотик. Це у мене компот. Лимонна шкурка, лимон, імбір і оця, зараз скажу, апельсини, мандарини, шкурки. Це я варю і це їм даю. Бачите, в голубятні не убрано. Ну, на горіщі не убрано. Ну, я убираю два рази. Ось у мене, де він? Ось. Оце, бачите, оце вийшов один голуб-переводняк. Бойний з льотним. Оце, бачите, такий темно-сірий. Ну, там буде голову відкрутити, щоб він не мішав тільки. Добре, пішов я поганяю і включусь. Ну от. Оце тут я держу голубів. А все, зараз покажу, все. Це старички у нас. А все у нас в небі стоять. Воно, дивіться далі. Якщо получится.
Максимально показать. Ну, все, стоять троє. Там вище ще стоять. Це цих і там дальше ще стоять. Ось ще стоять. Цей щось одійшов проти вітра. Ось. Ну, ось я на ось він стоїть. Вітерець ось. Голуби летять в небі. Це ми так їх розганимо. Це в нас старички сидять. З-під них вивода беру. Все. Це щоб Ковальов бачив, які голуби у мене смоляні. Це чисто смоляні. Воно заходить проти вітра. Це ми виганюємо. Це у нас сьогодні третій день виганюємо. Кожен день ганяємо. Бачите? От так.